Вітаю, друзі, на каналі Alexx_saund. Зараз у нас буде невеличка розпаковочка. Ну як невеличка, я думаю, що середнього розміру. Ви бачите, який розмір цієї посилочки. Я не знаю, як вона, в якому порядку, точніше, було запаковане, але перше ж відкриття, яке ми зробили за допомогою мого розпакувального ножа, бачите, вже дає нам уяву про те, що тут є. Розпаковуємо ми це не варварським методом, а навпаки, дуже акуратно, обережно, я би сказав. Чому? Тому що це апарат приїхав на ремонт і технічне обслуговування. Чому на ремонт? Тому що він працює лише частково, він працює по механіці, як каже власник. І я бачив відео, що він саме працює, от, а звуку він не дає. Тому ми будемо шукати, де подівся звук в цьому апараті. Здається, так треба. Ага, так про упаковку я не доказав. Чому? Тому що він же ж буде якось їхати назад. Ну, не якось, а так само, як сюди приїхав. Приїхав він за допомогою нової пошти. Так само за допомогою нової пошти після відновлення він поїде до свого власника. Дивіться, як тут гарно. Такий матеріал. Ручка, мабуть, так і треба, щоб вона ходила. Я маю на увазі без фіксації. Ось, а матеріал справді дуже гарний. Це екструдер, незвичайний пенопласт, а такий різновид його, він такий самий легкий, але він набагато плотніший, його важко зім'яти. Ну і теплопроводні властивості в нього теж кращі. Колись я утеплював одну річ, то я знаю, про що кажу, я вивчав властивості цього матеріалу. Ну і зараз я думаю, що цей магнітофон має так вийти вверх. Я його зараз дістану і вам покажу.
Дивіться, там ви бачите праворуч 4, да? Чи трошки більше листів. Зручно тим, що в цього апарата крізь пласкі панелі, тому він сюди став рівно і потім, ага, і знизу така сама лежить панель цього екструдера, тому його дуже зручно пакувати. Поставив посередині, цими панелями заповнив об'єм і все. Упаковочка мені сподобалася. Ось так сам апарат виглядає. Він у нас, до речі, як він називається? Називається він Юпітер 203-1 Stereo. 1987 рік. Давайте я, мабуть, зніму камеру. Так буде нам зручніше оглядати. І вам краще видно, і мені зручніше. Дивіться. Дерево, поліровочка. Все як тоді робили. Бачите? Тут ось скотчик, мабуть, для того, хоча я і не знаю, кришечка вроді би ось прикручена, але скотчик тут присутній. Ну, це ми потім розберемося. Ось дивіться, заводська табличка. Бачите, є вихід правий та лівий. Він може грати на колонки напряму. Я думаю, що багато з вас знайомі з цим апаратом. Бачите, в нього така кришечка, тоді робили так, що можна було його. Як він класифікувався, здається, це переносний. Були ще в нас було три категорії апаратури. Була носима апаратура, це така малогабаритна, яка працювала від батарейок, її можна було з собою носити і слухати, використовувати у процесі носіння. Ось тут защолочка з однієї сторони і з іншої. Бо я кришечку знімаю, щоб ви розуміли, як вона знімається. Натискаю на кнопочки і знімаю кришечку. Ось.
От, це була одна така категорія апаратури. Потім була друга категорія, ось така, бачите, з ручкою, але доволі велика, і живлення було лише від мережі. Це була переносна апаратура. Ну, малося на увазі, що її можна було переносити з одного місця на інше, ну, використовувати там, де є мережа. А ще була стаціонарна апаратура. От ролики, що ви бачили раніше, там той же самий Олімп, або Електроніка 04, або Ідель 01. Це була апаратура з категорії стаціонарна. І переміщення такої апаратури часто не передбачалося. Тому на багатьох з них і ручок немає. Вважалося, що один раз її придбав, поставив і все життя вона стоїть на одному місці і працює. Ну, добре, це така лірика. А тут, як ви бачите, доволі, доволі красива передня панель збережена. Я так думаю, що це лист від відправника. Угу. Це, можливо, не лист, можливо, лист і або просто схеми. Я знаю, що тут схеми повинні бути, а це вони і є. Це дуже добре, коли є схеми саме на цей апарат. Не треба шукати в інтернеті і потім дивитися, вивчати уважно, чи підходить, чи не підходить, чи є якісь відмінності. Схема від нього дуже добре. Що ми бачимо? Немає нижньої кришечки, ну, можливо, вона є власника, вона нам не потрібна. Цілісінькі підкатушечники, лівий та правий. О, чудово. Ручки місці, кнопочки, всі написи. Ну, звісно, що видно трошки, що магнітофон працював. Ну, друзі, ви ж бачили, скільки йому років. Ага, ось однієї крутилочки не вистачає. Ну, я подивлюся у ящику, ну, мені здається, що її не було. Навряд чи вона відпала, бо була закрита ж кришкою передня вся панель, то вона не могла вискочити з кришки, значить, її не було. Запис ще чорна кнопка. На деяких вона була червона, тут чорна. Ну, такий досить лаконічний класичний дизайн.
Ну, кажуть, що ці апарати Юпітери, вони досить непогані по звуку були. Я колись чув, ну, в дитинстві пару разів, не пам'ятаю, чи 203-1, чи просто 203, слухав у друзів. Пам'ятаю такий магнітофон, ну, зараз вже не пам'ятаю, як саме там був звук, бо тоді в дитинстві все було краще. І фарби яскравіші, і дерева зеленіші, ну, ви знаєте. Ось. Ну, а цей апарат ми вже з вами будемо включати. Буде ролик. Як він? Хай прогріється, до речі, бо я його отримав, ну, 10 хвилин тому. Так що він ще прохолодний, хай відстоїться. Завтра вже, коли буде світло, будемо його включати. Ну, подивимось, в якому він стані. Послухаємо, може щось там почуємо. Ну, скоріш за все, що нічого не почуємо і будемо їм займатися його відновленням. Ось такий у нас сьогодні ролик. Дякую вам за увагу. Слідкуйте за наступними випусками. Поставте, будь ласка, вподобайку, зробіть підписку, щоб нічого не прогавити. Бажаю традиційно всім всього найкращого. Побачимося в майбутньому.